Як змінилися підходи до контурної пластики губ за останні десять років? Неймовірно великі об'єми. Ми вже говоримо про анатомічну точність, ніяких авторських технік не існує. І це вже не про губи качки, це вже про ідеальні, делікатні об'єми. Сучасний лікар, він не працює за шаблонами. Привіт! Я Сулукіді Ірина Миколаївна, лікар-хірург-дерматолог та викладач Art of Beauty School. І сьогодні ми поговоримо з вами, як змінилися підходи до контурної пластики губ за останні десять років. Тож давайте розберемо по роках. дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі шістнадцятий роки – це ера об'єму. Багато інфлюенсерів, такі як Кайлі Дженнер, починають робити великі пухкі губи. І велика кількість молодих людей, які слідкують за цими трендами, теж почали робити собі неймовірно великі об'єми. Але зараз ми спостерігаємо, як великий пул пацієнтів з того часу приходять для нас для того, щоб вивести цей філер повністю і зробити вже максимально природні результати. дві тисячі сімнадцятий - дві тисячі дев'ятнадцятий роки. Тут ми вже говоримо про еру техніка понад усе. Починаються перші кроки становлення технік. Вже з'являється безліч авторських методик корекції губ. Ми вже говоримо про анатомічну точність, намагаємось слідувати пропорціям обличчя і використовуємо конкретні філери для конкретних пацієнтів. І водночас багато пацієнтів того часу мають однакові губи, не дивлячись на те, що було безліч авторських методик. Але всі ми знаємо, що ніяких авторських технік не існує. Є пару варіантів введення філеру і комбінація цих варіантів. дві тисячі двадцятий - дві тисячі двадцять другий роки – це вже ревізія філеру. Пацієнти, надивлячись тіктоку, приходять до нас з чітким запитом. Вони точно знають, чого вони хочуть. І це вже не про губи качки, це вже про ідеальні, делікатні об'єми, це про чіткі, але м'які контури. Тут же лікарі починають оцінювати м'якість, еластичність тканин, м'язевий тонус, вже починають детально розбиратися в реологічних властивостях препарату. І тут же лікарі починають підбирати конкретний препарат під конкретного пацієнта. Якщо ми говоримо про девіз тих років, то це філер вже не як декор, а як гарне і гармонійне доповнення до молодого свіжого обличчя. дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Тут ми вже говоримо про natural look або про натуральну точність. Що ж це таке? Це коли пацієнт приходить і надає вам запит максимально натурально, інтелігентно, щоб це виглядало просто як анатомічне доповнення, зміна асиметрії або повністю нівелювання асиметрії, але щоб це не виглядало штучно, об'ємно і не кидалось одразу в очі. Якщо ми говоримо з точки зору лікаря, то тут ми вже беремо акцент на інтеграцію філеру в тканинах. З роками ми зрозуміли, що це є найважливішим аспектом, як філери інтегруються в наші тканини. Ключовими словами при контурній пластиці губ в двадцять третьому - двадцять п'ятих роках є Natural look, інтелігентні губи і гармонізація обличчя. Сучасний лікар, він не працює за шаблонами. Він завжди складає план лікування для конкретного пацієнта, оцінюючи безліч аспектів від вікових особливостей до анатомічних особливостей. Тому, якщо ви прагнете оволодіти всіма аспектами контурної пластики, розуміти вашого пацієнта і вміти надати йому те, що він хоче, підписуйтесь, ставте лайк та приходьте на навчання в Art of Beauty School.